Модуль 10. Нове життя без втоми. Інтеграція та профілактика. Вітаю вас у фінальному 10-му модулі нашої програми «Енергія життя. Подолання хронічної втоми». Сьогодні ми поговоримо про найважливіше – як інтегрувати все, що ви дізнались, у своє повсякденне життя та створити надійну систему профілактики повернення хронічної втоми. З точки зору нейропсихології, наш мозок має дивовижну здатність до нейропластичності, тобто до створення нових нейронних зв'язків. Кожна практика, яку ви виконували протягом попередніх 9 модулів, буквально перебудовувала наш мозок, створюючи нові шляхи для більш здорових реакцій на стрес та більш ефективного управління енергією. Дослідження показують, що для закріплення нових патернів поведінки потрібно в середньому 66 днів регулярної практики. Але найважливіше розуміти, це не лінійний процес. Будуть дні, коли ви відчуватимете великий прогрес, і дні, коли здаватиметься, що ви повернулися до старого. Це абсолютно нормально. І це є частиною процесу змін. Ключове поняття, яке я хочу вам передати, це концепція спіралі росту. На відміну від прямої лінії, спіраль означає, що ми можемо проходити через схожі виклики, але щоразу на новому рівні розуміння та з новими інструментами. Профілактика хронічної втоми – це не про створення ідеального життя без стресу. Це про розвиток стійкості, гнучкості та вміння швидко розпізнавати ранні сигнали і реагувати на них конструктивно. Наукові дані підтверджують, що люди, які мають конкретний план дій на випадок рецидиву, мають значно більші шанси на тривале одужання.
Друзі, на цьому етапі багато людей розуміють, що готові до більш глибокої персоналізованої роботи. Як дипломований психолог я пропоную індивідуальну терапію, де ми зможемо детально розібрати саме ваші особливості, ваші унікальні тригери та розробити персональний план підтримки вашого нового способу життя. В індивідуальній роботі я допомагаю не лише з питанням хронічної втоми, але й ширшим спектром психологічних запитів – тривожність, депресія, складності у стосунках, робота з самооцінкою, життєві кризи та багато іншого. Контакти для запису на індивідуальну роботу та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. А зараз переходимо до ключової практичної частини – створення вашого персонального плану інтеграції та профілактики. Візьміть ручку та аркуш паперу або відкрийте нотатки на телефоні. Ця вправа передбачає як рефлексію, так і конкретне планування. Частина перша – це інвентаризація змін. Згадайте себе на початку цього курсу. Запишіть відповіді на такі питання. Що змінилось в моєму розумінні хронічної втоми? Які нові навички або інструменти стали для мене найбільш корисними? Які старі патерни я помітив, помітила у собі? Що я тепер роблю по-іншому в повсякденному житті? Не поспішайте, дайте собі час пригадати конкретні моменти та зміни. Друга частина вправи – це створення системи підтримки. Тепер подумайте про те, що допоможе вам підтримувати досягнення. Яку одну практику з курсу ви можете робити щодня? Наприклад, 5-хвилинна медитація, вправа на межі, сканування тіла. Що ви можете робити раз на тиждень для підтримки свого стану? Наприклад, більш тривала медитація, планування тижня з урахуванням енергії, час для творчості та місячна ревізія.
Як я буду перевіряти свій стан раз на місяць? Наприклад, переглядати записи у щоденнику, оцінювати рівень енергії, коригувати план. І тепер третя частина. Нам варто подумати про план дій при загрозі рецидиву втоми. Це найважливіша частина. Запишіть мої ранні сигнали втоми. Фізичні, наприклад, напруження в плечах, порушення сну. Емоційні, наприклад, дратівливість, апатія. Поведінкові. Це може бути прокрастинація, відкладання справ, соціальна ізоляція. Наступний пункт, який вам треба записати, це мій план швидкого реагування. Сюди запишіть відповіді на такі питання. Що я зроблю, коли помічу перші сигнали втоми? До кого я звернуся за підтримкою? Які практики я використаю першочергово? Коли звернуся за професійною допомогою? Запишіть це як конкретний покроковий план, який ви зможете використати, коли мислення може бути не таким ясним через втому. Хочу особливо наголосити на силі групової підтримки в процесі змін. Групова психологічна робота, яку я веду як дипломований психолог, створює унікальне середовище для росту. У групі ви отримуєте не лише мою професійну підтримку, але й енергію та мудрість інших учасників. Групова робота особливо ефективна тому, що дозволяє побачити, що ви не самотні у своїх викликах, дає можливість вчитися на досвіді інших, практикувати нові навички в безпечному середовищі та отримувати підтримку від людей, які розуміють ваш шлях. Взаємодія в групі часто стає каталізатором для прискорення особистих змін. Мої групи – це камерні спільноти до 10 осіб, які зустрічаються онлайн раз на тиждень. Ми працюємо з різними темами, не лише хронічна втома, але й стрес, стосунки, особистісне зростання, життєві переходи та багато іншого. Онлайн-формат дає можливість приєднатися з будь-якої точки світу. Контакти для запису до групової роботи та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео.
А зараз переходимо до заключної медитації нашого курсу. Медитації інтеграції та нового початку. Сядьте зручно, випрямте спину, закрийте очі. Зробіть кілька повільних, глибоких вдихів. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло розслабляється, а розум стає все більш спокійним. Уявіть, що ви стоїте на вершині гори, з якої відкривається прекрасний вид. Позаду ви бачите шлях, який пройшли, з усіма його підйомами та спусками. Попереду розкривається нова прекрасна долина, яка символізує ваше майбутнє. Тепер озирніться на пройдений шлях. Побачте усі виклики, з якими ви зіткнулися на початку цієї подорожі. Відчуйте, як багато сили та мужності знадобилося, щоб зробити перший крок. Згадайте кожен модуль, кожну практику, кожен момент прозріння. Відчуйте, як ці знання та навички стали частиною вас. Вони не зникнуть, вони назавжди залишаться у вашому внутрішньому арсеналі. Уявіть, що всі ці знання перетворюються на золотисте світло всередині вашого серця.
Це світло – ваша внутрішня мудрість, ваша сила, ваша здатність до самовідновлення. Тепер поверніться обличчям до майбутнього. Побачте ту прекрасну долину попереду вас. Це ваше нове життя. Життя з більшою енергією, більшою ясністю, більшою внутрішньою свободою. Уявіть себе в цьому новому житті. Як ви прокидаєтесь вранці, як плануєте свій день, як спілкуєтесь з людьми, як відпочиваєте. Відчуйте цю нову енергію себе. Відчуйте збалансовану, відчуйте цю нову версію себе, більш збалансовану, більш усвідомлену. Побачте, як золотисте світло у вашому серці розширюється, створюючи навколо вас захисну ауру. Це ваш внутрішній ресурс, який завжди з вами. У моменти викликів ви можете звертатися до цього світла і отримувати підтримку. Тепер сформулюйте свій намір для майбутнього. Це може бути щось на зразок «Я обираю жити з повагою до своєї енергії» або «Я довіряю своїй здатності до самовідновлення». Я створюю баланс між діяльністю та відпочинком.
або будь-який інший намір, який резонує з вами. Відчуйте цей намір всім своїм єством. Дозвольте йому стати частиною вашої ідентичності. Зробіть глибокий вдих і поступово поверніть увагу до теперішнього моменту. Відчуйте вдячність до себе за цю подорож, за мужність змінюватися, за готовність рости. Коли будете готові, поворушіть пальцями. Зробіть кілька глибоких вдихів і повільно відкрийте очі. Вітаю вас з завершенням цієї важливої подорожі. Ці матеріали я створила як дипломований психолог спеціально для самодопомоги при роботі з хронічною втомою. Сподіваюся, що цей курс став для вас справжнім ресурсом і опорою. Якщо ви відчуваєте готовність до більш глибокої роботи, я запрошую вас приєднатися до індивідуальної психотерапії зі мною або до групової психологічної роботи, яку я веду. Групові зустрічі проходять онлайн, максимум 10 учасників, загалом 10 зустрічей на кожну тему. Кожна зустріч триває 3 години. Я працюю з широким спектром психологічних запитів, як в індивідуальному, так і груповому форматі. Не лише хронічна втома, але й тривожність, депресія, стосунки, життєві кризи, особистісне зростання та багато іншого. Контакти для запису на індивідуальну роботу або до групової роботи, а також форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. Дорогі друзі, ми з вами завершили неймовірну подорож довжиною в 10 модулів програми «Енергія життя. Подолання хронічної втоми». Коли ми почали цей шлях разом, можливо, ви відчували себе виснаженими, розгубленими, самотніми у своїй боротьбі з втомою. Сьогодні ви озброєні розумінням, практичними інструментами та, найголовніше, вірою у свою здатність до змін.
Пам'ятайте, відновлення – це не пункт призначення, це спосіб життя. Кожен день ви робите вибір на користь свого благополуччя. І кожен такий вибір має значення. Я дуже пишаюся вами за те, що ви пройшли цей шлях, за те, що інвестували час і зусилля у своє здоров'я, за те, що не здалися навіть тоді, коли було важко. На моєму каналі ви знайдете й інші корисні програми та окремі відео на різні психологічні теми. Я регулярно створюю новий контент, який може стати підтримкою у вашому особистісному зростанні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові матеріали. Якщо ви відчуваєте потребу у більш персоналізованій підтримці, пам'ятайте, що я завжди тут. Індивідуальна терапія дозволить нам працювати саме з вашими унікальними викликами, а групова робота подарує вам спільноту однодумців та додаткову підтримку. Нехай ваше життя наповниться енергією, радістю та глибоким розумінням власної цінності. Ви заслуговуєте на життя без хронічної втоми. І тепер у вас є всі інструменти для того, щоб його створити. Дякую, що довірили мені супроводжувати вас на цьому шляху. До нових зустрічей! З теплом та найкращими побажаннями.